Слава нації! Смерть ворогам!
Розслідування, на жаль, йде по такому сценарію, що це все намагаються імітувати як побутове розборки. Просто як не сподобалося хлопцям Тетяні Чорновол, вони взяли на неї напали. Але немає деталей, дуже важливих деталей, що це було декілька машин, котрі за нею стежили, що це було цілодобове стеження. І що там були навіть офіційні машини ДАІ, котрі були, скажімо, свідками цього переслідування і стеження. Ми не бачимо цього розслідування як саме як замовленого і системного злочину, тому що все-таки були серйозні мотиви, і щодо мотивів ми також нічого не чули. Тому вимагаємо, щоб були саме дії саме в цьому напрямку, щоб не було представлення у ЗМІ, представлення того, що це якась битовуха.
Повертаємося, орієнтирці офіс їздить і каже, ви тиснете всіх активістів, не лікуйте їх, нехай дитину. До Богатирьова все праворуч. Не поспішаємо, не поспішаємо. Ми на сьогодні проти Майдану. Саме, так би мовити, палаців, оцих самих холодних синок, замовниками цього злочину є прогрес. Отака ситуація у нас з медициною. Тому зараз, повертаючись до
Ми пропонуємо активістів ваших, в кількості, яку ви визначите, пройти до Міністерства охорони здоров'я, задати всі питання, які хвилюють вас.
Мені цікаво, що офіційна структура Міністерства охорони здоров'я, яка відповідає за інформацію, за законом про інформацію, що вона розповсюджує. А якщо вона розповсюджує безпідставні якісь факти, які абсолютно не мають жодного навіть підтвердження, то це їхня неналежна робота, це називається введення в оману спільноти, і це називається втручання в процес лікування. Це тиснення.
Дійсно, 6 числа відбулось зібрання лікарів, які ми називаємо своїм терміном консиліум. Це лікарі приватної клініки «Борис», які працюють в цій клініці. Після того було прийнято рішення і є відповідно запис в історії хвороби, про яку можна запис цю побачити, де чітко написано, що етап лікування стаціонарний закінчено і її потребує лікування амбулаторного. Це абсолютно нормальна практика при тому діагнозі, який є. Я вам вже просто кажу як лікар.
Це брехня, мені ніхто нічого не доповідав про те, що я мушу виписуватися. Це суто брехня. Мені ніхто виписуватися не пропонував.